Мудрика звинувачують у спостереженні за м'ячем під час переможного голу Адеємі. Гвардіола дуже круто висловився про Саню Зінченка. Щоправда, його «Арсенал» по ділу поступився Манчестер Сіті та Андрій Ярмоленко, який відмовився від трансферу в новий клуб. Мої вітання, друзі, дуже гаряче сьогодні буде, в принципі, як і завжди. Тож, ваша вподобайка, ми стартуємо. І почнемо з інформації про Андрія Ярмоленка. Українець отримав пропозицію щодо трансферу від представника турецької суперліги. Повідомляє Тато Таке. Йдеться про команду із зони Єврокубків. 33-річний українець відповів відмовою, попри те, що фінансові умови потенційної угоди не поступалися його контракту в Еміратах. В принципі, йому вже от буде 34, повернутися в Динамо і побігати 2-3 сезони якраз нормально. То дасть цьому збіговиську трохи класу. Респект, Андрій, всіх грошей світу не заробиш, а от вписати своє ім'я в історію Динамо та українського футболу, повернувшись і завершивши кар'єру у такий складний час, це дуже гідно. Збірна Ірану вирішила провести контрольний матч з Росією в Тегерані. Гра запланована на березень, про це особисто повідомив президент Федерації футболу Ірану Мехді Таж. Разом з цим іранці анонсували спаринг з Іраком. Матч 3-14 дорів, 30-14 дорське дербі. А перед чемпіонатом світом застяли грати, щоб не потрапити під бан. І тут Притула оголошує збір на ракету дрона Камікадзе, який дуже любить футбол і залюбки переглянув би цей матч. То будуть, друзі, легендарні поєдинки. Що тут ще можна додати? З ким далі спаринги, а? Голкіпер Реала Андрій Лунін провів перший сухий матч за команду з 19 жовтня минулого року. 4-0 перемога над Ельче. Тоді, до речі, також був розгромлений Ельче, тільки з рахунком 3-0. Проте 24-річний українець отримав найгірші оцінки від SofaScore та WhoScored серед одноклубників, які вийшли у стартовому складі. SofaScore поставив воротарю 6,9, WhoScored 6,6. Нижчі оцінки отримали серед гравців вершкових лише ті, які виходили на заміну. За 90 хвилин на полі Лунін зробив 34 дотики до м'яча та віддав 31 точну передачу з 33. Воротар грає на 0. Найнижча оцінка в команді. SofaScore і WhoScored об'єктивно оцінюємо роботу футболістів. Насправді так, жодного удару в площину воріт Луніна не було, тому, в принципі, можна розуміти, чому високої оцінки Андрій не отримав. Але ж не можна воротаря оцінювати тільки по сейвам. Гра ногами, точні передачі, перехоплення м'яча. Словом. Арсенал поступився Манчестер Сіті в перенесеному матчі 12-го туру АПЛ 1-3. Каноніри програли містянам в 11-му матчі чемпіонату Англії поспіль. Арсенал не може перемогти Ман Сіті в англійському чемпіонаті з 2015 року.
Завдяки цій перемозі команда Пепа Гвардіоли вийшла на перше місце, змістивши канонірів на друге. Тепер у команд по 51 очку, але манчестерці випереджають лондонців за додатковими показниками. Детально пірнати в причини поразки не будемо. В цій грі було дуже багато індивідуальних помилок. У гравців Арсенала то Томіясу м'яч віддасть супернику, який вже біжить на ворота, то рикошети, то грубі помилки в своїй штрафній. Сіті за таке не пробачає. А що Зіна? Сашко відіграв повний поєдинок. Гравець канонірів Олександр Зінченко отримав від Софаскор оцінку 6,4, вище отримали 5 гравців стартового складу. Хускорт поставив 26-річному українцю 6,1, серед одноклубників вищу оцінку отримали лише троє. Загалом же Сашко, як завжди, починав атаки команди, знаходився усюди, саме після його передач канонірів виникали гольові моменти, чого варта подача на Нкетія. Але в захисті у Сашка все ж були проблеми, як і у всього Арсенала. Словом, лихоманець в останніх матчах канонірів, треба виходити з цього стану, бо можна так і на четвертій сходинці фінішувати. Сіті не буде чекати. Але по Зіні та по Арсеналу я не хочу закінчити на мінорі. Після гри Зінченко зустрівся і обійнявся зі своїм екс-тренером Пепом Гвардіолою. Обережно, можна просльозитися. А незадовго до матчу Гвардіола навіть дав коментар на рахунок Сашка. Думаю, кожен у Ман-Сіті його любить, він справді був важливою фігурою для клубу. У перші роки його перебування тут ми хотіли, щоб він змінив команду, адже думали, що він не гратиме так багато. Але Алекс сказав: ні-ні, я буду боротися за свою позицію. Ну а що було далі, ви і без мене знаєте, друзі. Друзі, все більше і більше топ-матчів відбувається. Зараз ще й Єврокубки повернулись. Сьогодні, зокрема, наші Шахтар та Дніпро-1 будуть грати в Єврокубках. Дивимось і робимо свої прогнози, звісно, на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забуваємо, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet, а ми летимо далі до матчу Боруссія Дортмунд Челсі. Ще перед грою камери впіймали цікавий епізод. Вінгер Челсі Михайло Мудрик потрапив до стартового складу на цей поєдинок. Останні години перед важливою грою Мудрик проводив у компанії Бена Чілвела. Це помітили фотографи. Нагадаємо, що раніше публікувалась фотографія з Мудриком та Чілвелом на тренуванні. Кукурелья ж на цей матч залишився в запасі. А що по матчу? Розбираємо. Челсі ускладнив собі задачу вийти у чвертьфінал, програв у першій грі дортмундській Боруссії. Рахунок у першому таймі з подачі Ріса Джеймса відкрив Тіагу Сілва, але є нюанс, бразилець допоміг собі рукою. У підсумку голу нема, зате є жовта у Сілви. Ще одна хороша нагода у Челсі була на 41-й хвилині, але Жуау Фелікс влучив у поперечку. Швидкісну дуель Мудрики і Адеємі у матчі виграв останній. Він отримав м'яч ще на своїй половині поля після кутового. Челсі обігнав Енцо Фернандеса і пробив влучно у ворота Кепи 1-0.
І за це Мудрика вже сварять. У вас виникає питання, за що його сварять? За те, що він просто спостерігав за цим епізодом. Коли м'яч було винесено з штрафного майданчика Дортмунда, Мудрик був найближчим до того, щоб відстежити та зупинити Адеємі. Натомість він побіг назад на помірній швидкості і навіть побачив, як Тіаго Сільва промчав повз нього на півдорозі. Він вирішив не використовувати свій блискавичний темп, щоб атакувати Адеємі та надати більше захисту Енсо. Зрештою, форвард Дортмунда обійшов усіх, забив і приніс своїй команді перемогу. Вивчаючи той гол, який забив Адеємі, виявляється, що це була провина Мудрика. Людина повинна була догнати бомбардира, і він також має темп. Чоловік просто втратив концентрацію і спостерігав за м'ячем. Сумно, він навчиться. Мудрик в цьому матчі, на превеликий жаль, виглядав дуже блідо, і коли намагався щось створювати, то дуже часто втрачав м'яч. Губився, словом, не йшло. Хоча не можу сказати, що Дортмунд – це еталон в плані компактної гри. Навіть навпаки, часто у них були розриви, дуже файно вдавалось цим користатись, але, на жаль, не Мудрику. І що ви думаєте, я зараз скажу, Мудрик розчаровує? Ні, друзі. Адаптація, вливання в колектив, ще й тиск ЗМІ. Потрібен час. Розумієте, Мудрик не розчаровує. Він просто нормально грає. Але знаючи, як він може грати. І добре, що Грем Поттер у це вірить і дає шанси футболісту. Друзі, а як вам поєдинок Челсі проти Боруссії Дортмунд? Пишіть про це свої коменти, а потім ставте вподобайки, якщо це відео було вам цікавим. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подібні новини. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, бережіть себе, друзі, і па-па.